До окупації в Енергодарі мешкало 53 тисячі жителів. Наразі там залишилось близько 15 тисяч. З 11 тисяч працівників ЗАЕС у місті перебуває приблизно половина. Про ситуацію на атомній станції розповів під час брифінгу начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Зазначає, через окупацію міста та присутність на станції російських військових впливати на безпекову ситуацію неможливо. Також відомо про мінування території ЗАЕС. Попри це, людей закликають зберігати спокій. На випадок надзвичайної ситуації на станції вже підготовлено відповідні плани, в тому числі з евакуації. Повідомлення про дії для населення має надійти через офіційні джерела та соцмережі.
Рівень загрози він є, але він невеликий. І наша Запорізька атомна електростанція, вона побудована конструктивно зовсім інше, ніж була там, наприклад, Чорнобильська. Навіть ви чули, що якщо це станеться, після викиду радіації навіть не потрібно приймати калій-йод. Чому? Тому що немає того радіоактивного йоду, який може бути викинутий. Ми будемо реагувати у разі, тобто будемо приймати оперативну інформацію про рівень радіації і приймати рішення щодо або евакуації, або інших якихось дій.